Кримінальної справи неправомірно закритої прокуратурою. Прокуратура не виконує рішень суда. І я добавляю, що прокуратура виступає не орган, який контролює за законністю, а як адвокат ПП Кромвеля. Тому що всі розслідування ведуться як неправомірний розрив договору оренди. Це є дійсно на конфлікт двох господарюючих. Але цей конфлікт вирішений в судах від Тернопільського господарського суду до Верховного суду і доведено, що ПП Кромвель неправомірно розривав договір суборенди. Мені було сплачено 25 тисяч моральних збитків, 21 тисяч 600 матеріальних збитків. Жодним чином не було проведено очних ставок. Сьогодні людину заарештували. Богданович відмовлялася приходити на очні ставки. І прокуратура жодним чином, якщо людина не являється суд, вона має право арештовувати Сорокаліта, то чому Богданович примусом не доставили в прокуратуру на проведення очної ставки? І в мене є постанови 4. Кримінальна справа була порушена ще 2000, якому це? Так, де воно є? Я перепрошую, мушу окуляри вдягнути. Так, 29 серпня 2005 року за ознаками частини 1 статті 366 КК України стосовно службових осіб ПП Кромвель за фактом перевищення ними службових повноважень, що заподіяло істотної шкоди моїм охоронним законом правам та інтересам. До сьогоднішнього дня вже минуло вже 9-й рік, і конфлікт не вирішений. І не вирішене жодне рішення суду. Всі 4 постанови, які я скасувала в судовому порядку, ідентичні одна одному, тільки дати поміняні. Так що прошу взяти до уваги і дати мені належну відповідь. І я приєднуюсь до акції протесту.
Я прошу сказати, яким законодавчим актом дозволено проводити будь-які розслідування і вважати, що докази у справі є законними, якщо немає постанови про порушення кримінальної справи.
Записав?
Прошу відповісти, камера знімає.
Ну, я вже відповідав вам на це питання, відповім ще раз, що в даний час кримінальна справа, кримінальне провадження перебуває в судовій інстанції, розглядається судом. Всі питання щодо законності порушення кримінальної справи, щодо законності проведення в цій справі затримання вашого чоловіка буде вирішено безпосередньо судом, який розглядає дану кримінальну справу.
Ви не відповідаєте. Ви не відповіли на моє запитання. Я запитала норму закону.
Я вважаю, що я на ваше запитання відповів.
Ні, дайте мені, будь ласка, чітко вкажіть на норму закону, якою передбачено будь-які дії вчиняти стосовно особи, проти якої немає постанови про порушення кримінальної справи. Все це, що є в суді, це є просто макулатура, які зібрані докази. Я прошу посилатись на закони.
По кримінальному провадженню суд прийме рішення, оскільки він розглядає дану кримінальну справу.
Він не може. Я хочу сказати, що
Прокуратура не може на сьогоднішній день дати оцінку В даному кримінальному провадженню, оскільки це провадження знаходиться в суді і розглядається судом.
Дайте, будь ласка, оцінку собі, як юристу, який не знає, що законодавство без процесуального документу, постанови про порушення кримінальної справи в цій кримінальній справі не може бути нічого законного. Я звертаюся за законністю до прокуратури і звертаю увагу прокуратури, що немає постанови про порушення кримінальної справи стосовно Сороколіт Віталія Івановича. Все решта, що ви говорите, не відповідає закону. Я прошу відповісти мені по закону. Якою статтею передбачено? Ви не називаєте жодної статті. Очевидно, ви не можете відповісти мені на це запитання.
На всі ваші заяви, в тому числі і на цю заяву, яку сьогодні ви подали, ви отримаєте офіційну відповідь.
Нема статті, нема відповіді. Ні, я повинна отримати сьогодні відповідь, якою нормою закону передбачено вчиняти будь-які процесуальні дії проти особи, проти якої немає постанови про порушення кримінальної справи.
Я ще раз кажу, кримінальна справа порушена, розслідувана, в даному випадку розглядається судом.
Вона не порушена.
Всі питання щодо доведеності вини, законності порушення буде дано оцінку судом, і суд вас поінформує о своїм рішенні.
Заявляю офіційно і знімаємо на телебачення, що прокурор зараз сказав мені неправду, що проти мого Сороколіта є постанова про порушення кримінальної справи. Щоб доказати це, прокурор може тільки надати мені цю постанову. Я доказую, що це є сказано неправда. Прокурор зробив службовий злочин. Він вчиняє зараз злочин по прихованню злочину, які були зроблені перед ним. Я заявляю це офіційно, заявляю, що прокурор Банах в приміщенні прокуратури вчиняє службовий злочин по приховуванню злочину. Якщо ж це не так, прошу надати мені постанову про порушення щодо мого чоловіка кримінальної справи. Іначе він знаходиться в затриманий незаконним шляхом.
На ваше звернення до прокуратури Тернопільської області ви отримаєте відповідь.
Ні, я починаю, я хочу отримати вже відповідь не те, що буде розглянуто прокурором, а те, що говорить законодавство. Чи може прокурор говорити в приміщенні прокуратури неправду?
Я на всі ваші запитання дав вам, я вважаю, обґрунтовані відповіді.
Ви не дали мої відповідь,
На цьому будемо вважати наше спілкування завершеним.
ви не дали жодної відповіді на конкретне моє питання.
Будь ласка, запросіть.
Я не встану, поки ви мені не скажете, не покажете постанову про порушення кримінальної справи.
Є ще на прийом запитання?
Я не встану звідси, я взагалі звідси не вийду.
Ваше право, ви можете залишатися тут, я
Я тут залишуся.
Алло.
вже вам говорив.
Алло, я в прокуратурі психотесту з Києва приїжджала.